Друзі, всім привіт! Зараз ми їдемо гуляти з Боняшою, з Людмилкою. Хочу вам показати дуже гарну панораму, дуже таке гарненьке місце. Трішки прогуляємося. Дивіться, яка Боня у нас моднява. В неї, коротше, це її місце, вона тільки сидить спереду. Вже, між іншим, трішки брудне, потрібно постирати. Купили їй спеціальний такий лежачок. І тепер вона тут тільки сидить. Це її місце, ніхто не може займати це місце. Навіть Людмилка тут не сидить. Боня взагалі не може їхати ззаді, тому що вона починає блювати і, коротше, погано стає. То вона тільки в нас їздить спереду. Боняш, а ну-ка, привітайся. Вона передає вам всім привіт і вона дуже вдячна тим, хто підписується. От постійно боюся по мосту їздити, я не знаю, у мене щось страх є постійний. Тут так швидко літають, як цього, пристреляні. Боже, велосипедист воно виліз, боже. Кошмар, як вони тут їздять. Страшне, тут страшне на цьому мосту. Да, Боняш? От ми і приїхали. Ми приїхали на Воронцовський пляж. Ось дивіться, яка гарна панорама. Все Дніпро тут видно. Тільки є один мінус. Подивіться, як обмілів Дніпро. Раніше це тут початок був, а тепер аж тут вода. Ні, ну знаєте, вода виглядає дуже чисто. Що ти там, ракушку хочеш взяти?
Смотрю, какие есть.
А ну покажи. Ой, гарний. Гарні, гарні. Ні, дійсно, вода чиста. Боняша, то все у нас твоя вода.
Хорошо, что не
Боняш теж хоче поплавати. Боняш, ти куди? Давай, назад.
А я прийшов в кросівках. <laughs> Вона така смішна вообще. Хлюп, хлюп, хлюп. Боняша собі подружку знайшла. Дві амфібії. О боже, яка вона мокра. Не знаю, видно вам чи ні, воно там лебідь плаває. Гарний. Людмилка, ти наче з телям якимось ідеш. Чаляпається за тобою. Тут є ось такі лавочки, дитячі площадки. А саме головне, смітники є. Є куди Боніне гамно викидати. А то прийшлось би з собою возити його. Коротше, зараз підемо прогуляємося там, тому що там ніколи не були, не знаємо, що там. Мені здається, що якщо ми туди підемо, то ми вийдемо на район Сонячний, напевно. Тут біля моста теж прикольне таке місце, там альтаночки, можна шашличок посмажити. А тут просто якийсь густий ліс. Не <laughs> знаю, чому так. Можна би було б тут зробити гарний парк. Боня б це все організувала. Була б вона мером, вона б все зробила. Пішли, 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 <laughs> пішли. Юмою, щось летить.
То машина, я надеюсь, то машина.
Щойно був вибух жорсткий. Йопти-мопти, бля. Боня, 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 Боня. Ще щось пишуть? Та йомаю, що так? Пішли прогулялися, називається. І ще червоне, да? В такі моменти саме більше шкода Боня, що вона боїться, вона просто кудись біжить, тікає. Куди вона тікає? Боняша молодець, гарно тримається. Все, начебто вже краще є. То зазвичай її трусить, а зараз її не трусить вже. Зараз вона успокоїться. Боняш, Боняш. Моя хороша, перестань, все, перестань тягнути.
Да, вкусно.
Все, молодець, молодець, Бонюш. Коротше, тут велика територія, я навіть і не знав. Ніколи ми тут і не гуляли. Ну таке, воно все занедбане, типу. Ну, як прогулятися разочок нормально. З собачкою. Головне Боні, цікаво. Коротше, знову щось гепає. Прямо так, сильно. Вирішили хоча б під плиту заховатися, тому що тут геть і заховатися не можна. Що? Де? Боняша боїться. Все, коротше, нагулялись. Будемо ми їхати додому. Ми хотіли ще заїхати в Вавилон там, чи в Макдональдс. Ну, коротше, кудись хотіли заїхати перекусити. Але ні, будемо, коротше, їхати додому. Все, нагулялись. Боняша бідолашно вже трусить. Задовбали, да? Зараз, напевно, дощ сильний піде. Зараз як уліпить.